Хорошо. Я дуже радий бути сьогодні з вами і бачити, наскільки ви серйозно відноситесь до питання захисту нашої Сумщини, захисту нашої України. І що ви виділили свій час для того, щоб підготуватись і робити це все професійно. Сьогодні ви проходите практичну підготовку. Збройні сили за моїм зверненням надали нам зброю цю. Для чого ми це все робимо? Робимо для того, щоб закрити в першу чергу повітряний простір нашої Сумщини від ворожих авіаційних нальотів. Шахеди – це крилаті ракети, це FPV-дрони. Порівняно з минулим роком це в десятки разів більше. На жаль, так сталося, що ворог за цей рік, коли він почав масово застосовувати дрони, багато вивів з ладу наших об'єктів критичної інфраструктури. Цю проблему я доповідав президенту, він видав відповідний наказ щодо підсилення протиповітряної оборони нашого регіону. Сьогодні ми вже відмічаємо, ефективність значно зросла. Якщо з початку року було знищено на сьогоднішній день 513 шахедів Збройними силами, Національною гвардією, поліцією, нашими добровольцями, то за останні 3 місяці понад 400. З цих 500 більше 100 безпілотних літальних апаратів було збито добровольцями. В Сумській обласній військовій адміністрації сьогодні вивчили питання щодо можливостей обласного бюджету щодо заохочення тих екіпажів, які збивають безпілотні літальні апарати ворога. І з 1 січня з бюджету 2025 року буде виплачуватись премія більше 20 тисяч на екіпаж, який сьогодні професійно, достойно виконує і буде виконувати в наступному році, буде заохочений цією премією. Питання мною поставлено всім громадам щодо максимально матеріально-технічної і фінансової підтримки вас. Зовсім недавно був і в Шостці, був в Ромнах, був в Охтирці, Тростянці, скрізь підйом, розуміння, що ваша сьогодні допомога Сумській області по прикриттю і населених пунктів, і наших людей, і об'єктів критичної інфраструктури дуже важлива.